Добрий день, YouTube. Вот мої каченята. Каченята. А все моя травичка. Січкарні в мене немає. Але в мене є город. Є дружина, яка не приветствує YouTube і мої ролики. Короче, ось все. Ділянка тут була редька, все осталося, і зараз дружина остальну дориває, вже конець травня місяця. Зараз я скашую після редьки молочай молодий отакий. Молочай, травичка. Воно все без гербіцида. Тобто отак в полудиких умовах росло. Воно ще редисина там десь є. Пропустила воно. Ну не важно. От моя косілка електро. Купив її вже давно, новеньку в Епіцентрі. Не помню, за 250 гривень. Китаєць натуральний, бля. Пластмаса, як положено, посивіла. Все клас. І от виходить така от трава, як після січкарні. І з неї робиш мішанку там з дертю чи з обніжками. І качки її залюбки їдять. Поросята їдять. Ну, треба привчати. Тому що коли до такого, ну, до сінної трави <clears throat> привчаєш, то вони їдять тільки її. Якщо до молочая, дружина привчила до молочая, вони їдять молочай, а цю оставляють. Тобто треба з малку їх, поки вони ще там суточні, недільні. Тільки починаєш траву давати, і треба привчати. До якої трави приучиш, ту траву не будуть їсти. Ну, у мене так, по крайней мере, вже годами воно виходить. Тобто я траву цією хренью кошу і їм віддаю. Ну, в принципі, все, такий от ролик.